Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, роблю розклад на день. Сьогодні роздивимось вісім сфер вашого життя, потім одну пораду, одну карту пораду від Таро і дістану одну карту з колоди богині Древньої Греції. Вона покаже, яка цілюща енергія вам допоможе вам, нам пройти всі ці події. І так, поки розкладаю, заходьте в опис. Запрошую на індивідуальні консультації. Всі мої контакти є в описі, а я починаю. Здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта, навчання, відпочинок, розваги, робота, кар'єра, гроші, пентаклі, пентаклі, ну, ресурси і духовність або, ну, духовний розвиток і самовдосконалення. І так, любі друзі, тепер прошу у... Дивіться, скільки у нас хлопчиків. А, прошу у Таро пораду, як нам з цим всім впоратися. І одну карту витягну, цілюща енергія, котра допоможе пережити всі ці моменти. Тут є з чим працювати, скажу одразу вам. І так, ну добре. І так, любі друзі, здоров'я. Дев'ятка мечів. Це вже пік. Пік, пік чогось, так? Тут про хвороби, ну просто кричить вже карта. Будь ласочка, звертайтеся, лікуйтеся, відновлюйтеся. Тут буде такий навіть стан, що буде потреба вам в отриманні допомоги. Да? Не можна, тут вже не можна не звертатися кудись до когось саме по, по допомогу, тому що дуже рідко, але іноді ця карта каже про фізичну смерть. Знову таки, не обов'язково вашу, да? Ви можете дізнатися, і це може вкласти вас просто, ну, в, в кровать від, від якої, від такої з, звістки. От, ну, дивіться. Тут, скоріш за все, що у вас було, були якісь предпосилки, да? Були якісь у вас е, до того, щось там боліло або ще щось. От, е, тому ви просто затягнули це все, але зараз, дивіться, ну, далі нема куди, то ви повинні звертатися, в що ви вірите, в яку медицину ви вірите, туди і звертайтеся, але це вже обов'язково, тож вам треба тут не просто вже, скоріш за все, як оновлення, да? Ну, під, під, не підтримка, а саме вже треба лікування, вже край. Далі дивіться, двойка пентаклів, родина.
Ну, по-перше, тут треба вирішити вам якісь паперові справи, котрі у вас назбиралися. В принципі, непогана карта. Вона каже, що може бути і радість, і благо, і успіх в якихось справах, можете отримувати звістки, новини. От, а для когось це буде стан, як, знаєте, бігти в колесі. От, ну, <laughs> здебільшого, да, пані, пані, котрі, ну, зараз і, і пани є такі, котрі сидять вдома, наприклад, з дітьми, тому там постійна якась однакова робота, тому воно таке є стан, що начебто щось робиш, але нічого не бачно, тому що все одно і те ж саме, ну і так далі. От, е, але дивіться, тут можуть бути проблеми з фінансами, тому що потрібен баланс між витратами та доходами. Звісно, якщо вам зараз треба буде, ну, не якщо, а вам треба буде витрачатися на якесь оновлення, на якесь, можливо, комусь дослідження, просто загальний розклад, да, тому я не можу, напевно, сказати, у кого що буде, от, але це так само вплине на ваш родинний бюджет. Тож, будь ласочка, розпишіть, що ви можете зробити з тим, що у вас є. Ну, двойка пентаклів – це не так вже і багато, да? От, ну, принаймні вони у вас є, це вже, це вже добре. Четвірка мечів, дивіться, перевернута, це ваше оточення. Тут якісь заздрощі, відсутність довіри буде, можливі навіть ревнощі та жадібність. Тут можуть бути у вас, знаєте, у відносинах помилки, котрі будуть призводити до зміни планів, наприклад. От, і знову карта підтверджує, що можуть бути грошові якісь проблеми, да? Можливо, комусь давали гроші, або хтось прийде, то не давайте, будь ласка, ну, нікому зі свого оточення, тому що вам зараз самим треба і на себе, і е, з родиною, да, тут треба розібратися, як, як тепер, як тепер бути, як нам усім, там, дивлячись, яка у вас родина, ну, не, навіть якщо ви один, вам так само треба розбиратися. В мене два пентаклі, і, і як я тепер з ними, да, і що я можу собі дозволити на ті дві, дві пентаклі. От, тож, все ж таки тут знову таки треба просто притримати собі все, що у вас зараз є. П'ятірочка кубків, дивіться, це в нас на сфері навчання та освіта. Ну, тут можуть бути якісь зміни планів. Такий буде стан, знаєте, меланхолії. Ну, мабуть, мабуть, вам, знаєте, зараз буде тут не до навчання. От коли такі карти випадають, тому що тут, ну, нема якогось, знаєте, нема у вас якоїсь тут стабільності, да, все ж таки. Тут можливий новий альянс, але не зрозуміло, ну, наразі, чи то новий альянс, якщо ви підете навчатися буде, або що за новий альянс? Якщо ви підете, про що нам п'ятерочка? Тройка кубків.
Ну, тут може бу-, ви, може, можливо, ви кудись вже навіть і вступили, да? Ну, вас прийняли в якийсь... То ви можете тут, в принципі, новий альянс може у вас на святі якомусь, да? Можливо, ви кудись вступили, групою будете там йти знайомитися і щось відмічати, ну, свій вступ, наприклад, да? Можливо, здали якісь іспити і так само будете знайомитися з групою, і буде у вас якесь там, ну, таке свято собі. От, тому що, ну, тут, в принципі, про, про задоволення, про щастя, про радість карта каже, да, про якусь таку, а, про якусь таку, таке дійство, веселище. От, ну і, в принципі, так, якщо ви хочете якогось там, якогось там, скажімо, для себе знайти якийсь новий альянс, да, то через таку подію воно у вас може звернутися. І тут будьте уважні, дивіться, знаєте, про що хочу сказати? Тому що і тут карта каже про пропозицію руки та серця, і тут карта каже про пропозицію руки та серця. О, то, можливо, знаєте, ви через е, якесь свято, котре стосується вашої сфери освіти та навчання, от, можливо, ви там з кимось познайомитеся, розумієте? От, тож, будь ласочка, якщо вас кудись будуть звати, і якщо ви хочете зустріти для себе людину або нову людину, то, ну, будь ласка, біжіть, <laughs> біжіть, наряджайтеся тоді і вперед. І так, п'ятерочка мечів, дивіться, тут п'ятерочка, тут п'ятерочка, да, в нас сьогодні такі троєчки дві, четвірки, ну таке. Ну ладно, це просто п'ятерочки, вони все ж таки про якісь переломні такі моменти. От, і в даному випадку карта каже знову-таки, це в нас сфера е, відпочинку. Але, знаєте, тут е, можуть бути, будьте обережні, якщо ви кудись будете їхати, кудись е, десь будете відпочивати, будьте обережні, тому що тут можуть бути якісь трагічні навіть випадки. Може бути потім, звісно, і занепад сил, тобто, ну, у вас тут і так є занепад сил, да, буде паралельно якось, тобто вам тут буде, можливо, і не до, і не до відпочинку в такому стані, вам би просто полежати, да, і, і, по, і, ну, і якось привести себе, тому що тут, бачите, і тут в нас може бути у когось смерть, і знову таки, не фокусуйтеся на такому, но я не можу вам не казати, нащо тоді цей розклад, розумієте? Якщо ви хочете тільки позитив чути, ну в житті ж так не буває, в нас бувають і інші, правильно, якісь події, то якщо ви хочете тільки позитив слухати, тоді приходьте на мої розклади ресурсні, вони є в мене на каналі. І там про смерть я, ну, я майже нічого не кажу, да? Як, якщо і кажу, то в позитивному руслі. Але тут що є, бачите, тут може бути якийсь просто В вашому колі, да, у вас можуть бути з кимось трагічні якісь події, котрі вас, ну, вкладуть. Або навпаки, бачите, ви можете десь відпочинок же він інш, ну, різний у кожного буває. О, дивлячись, що це для вас. Можливо, там, знаєте, як люди там з парашутами стрибають, ну, так само можна не долетіти, ну, тобто долетіти до, можна, да, в будь-якому випадку нижче землі не впадете, але з парашутом може бути щось не то. Знову таки, це просто як приклад я кажу, да, тому що у нас трагічні випадки на відпочинку, тож будьте обережними, можуть бути якісь втрати і скорбота. От, або з вашими, з ким ви будете відпочивати. Дивіться просто за, за всіма, да? Можливо, у вас буде поєднана, да, відпочинок саме з колективом, з якимось, да, котрий стосується там вашої сфери освіти. Можливо, хтось у вас, да, з вашої родини вступив кудись, і ви вирішите, ну, таким чином поєднати, да, це, як то кажуть, обмити, да, відсвяткувати і, і відпочити заодно. То слідкуйте, будь ласка, ну хтось повинен бути головним, як то кажуть, в колективі, слідкуйте за оточенням, да, щоб ні з ким нічого не сталося. Тому що, ну, тут теж не дуже така, знаєте, на оточенні, не дуже така яскрава карта. От, тож, будь ласочка, пильнуйте за своїми рідними особливо. Рицар кубків, дивіться, робота та... М- Робота та кар'єра. Ну, знову таки, тут в нас щось, тут в нас щось, тут для жінки це коханець, тобто, можливо, на роботі саме, да, можливо, ви раб-, працюєте в сфері освіти або якимось чином туди відноситеся, от, тому що, ну, тут якось все закольцовується. Для чоловіка це можете зустріти посланника істинного кохання. Можливо, на роботі у вас буде якийсь такий союз відбуватися. Можливо, ви познайомитеся, да, з кимось там. От. Ну, в принципі, тут про чесну та розумну людину, дружню до вас. Тут, можливо, ще прихід гостей до вас буде, да, так само. Можливо, хтось з вашого кола, наприклад, кудись вступить, да, і, і вас покликає до себе навпаки, да, що давай з нами відпочинь, то так само будьте пильними, тому що у вас тут, бачите, може щось відбуватися. От. М-м. Ну, що тут ще? Ну, може бути, дивіться, тут може бути запрошення на вечірку, презентацію або якусь тусовку, наприклад. Ну, або просто вас запросять на романтичну пропо-, ну, буде романтична пропозиція на, на побачення. Можете отримати якісь звістки. Ну, тут нема про роботу. Ви на роботі будете займатися не роботою. У вас будуть думки про якийсь новий союз, про, про якусь вечірку, про якусь тусню. Тобто тут особ-, особливо не до роботи. Тут про почуття якісь, да, ну, такий день буде, <laughs> от, а що тут зовсім не, не будете ви думати про роботу. Ну, таке теж буває. От. Тож, Просто не втрачайте голови, да, якщо ви кудись підете, дивіться, щоб просто не було чогось трагічного. Ну, буває, знаєте, іноді люди там понапиваються, лізуть у воду. Ну, ладно, лізуть ви там з краєчку, да, там гурьбою якось там, ну, м'яча можна поганяти. Так вони ж пливуть, вони ж герої, вони ж за буйки пливуть. А якщо ви зараз в Україні, любі друзі, будь ласочка, розумійте, сітки там ставлять проти тих мін. Ну, скільки може бути провокацій, скільки хворих людей, котрі вони ризикують собою задля того, щоб комусь там, вибачте, зробити погано і так далі. Да? Тож, ну, не ризикуйте, ну, краще вже, не знаю, там, ну, ножки помочити максимум, да? Або, ну, принаймні вже бути десь побіля берега. Тож, будь ласка, да, і придивляйтеся за іншими. Ну, тут теж, бачите, тут вода а, є намальована, от, про, ну, і тут трагічні якісь випадки, то будьте просто обережні. Паж кубків, дивіться, це в нас сфера фінансів та ну, якихось ваших ресурсів. Ну, тут можуть бути нарешті приємні новини, можуть бути якісь важливі зміни в житті, може бути навіть збільшення родини, новороджене. Ну, все це впливає на, на фінанси, це зрозуміло, да, чому тут е, така карта може випасти. І, ну, тут знову таки про, про кохання. Тут може хтось отримати може пропозицію вступити в шлюб. Або ви можете зустрітися з вашою першою любов'ю, наприклад. От, е, ну що, тут можуть бути ще зустрічі з рідними, можливо, будуть зустрічі з друзями з дитинства. От так само, да, бачите, кубки, кубки. Будьте обережні з кубками, ну, з тим, що в них наливають і в якій то кількості, щоб у вас нічого тут не, не сталося. Пам'ятаєте, да, будь ласочка, не фокусуйтесь на мінусах, але просто будь-який розклад – це не остання інстанція. Від вас залежить, чи будете ви пильними, чи будете ви приглядати за іншими, знаючи, що може в вашому оточенні щось відбутися. Якщо ви дивитесь цей розклад, то, ну, це може вас якось стосуватися. Не обов'язково, що з вами особисто, розумієте? Але коли з нашою дорогою, ну, близькою людиною щось стається не так, це так само нас може підкосити. Зрозуміло, да? Троєчка жезлів, дивіться, це в нас А, духовний розвиток, перевернута. Ну, в принципі, карта каже про спокійне життя, про завершення суперечок або якихось неприємностей. Тут період стоп неприємності.
От, тож, якщо ви будете пильними, да, ви можете просто все самі зупинити. Тут ем, може бути благосне вирішення якоїсь вашої ситуації. От, але тут все одно є необхідність виповнити якусь роботу, котра в майбутньому принесе вам великий прибуток. Тобто, дивіться, да, ваш духовний розвиток. А, в чому буде? Тут на сфері роботи в нас кохання в голові, а треба зробити роботу, котра вам не тільки зараз буде, да, в плюс, а ще й потім принесе великий, великий вам прибуток, розумієте? І це ж позитивно вплине на ваше оточення, ну, в першу чергу на вашу родину, на ваше кохання, навіть якщо ви не одружений, неважливо, на ваших рідних людей, розумієте? Це позитивно вплине. То в чому буде ще духовний розвиток? Що треба знати, коли, коли і чим займатися. Якщо ви на роботі, так займа, займайтеся роботою, да? Ставте собі мету. Навіть якщо ви закохалися, я розумію, я теж, ну, колись кохала, звісно. От, і я, і я знаю, як то відволікає, бо ти всі дум, думки про людину, а що, а як, а де, ну і так далі. От, і ставте собі мету, прокачуйтеся, да? Окей, якщо ви не можете сфокусуватися, тоді це треба робити свідомо, сказати так, стоп. Я зараз де? Я зараз на роботі, тобто повертайте себе тут і зараз. Я зараз на роботі. Чим мені треба займатися на роботі? Роботою. Окей, давай так, ви з собою домовляйтесь, давай так, я зараз дві години працюю, десять хвилин думаю про, про своє кохання, або пишу, або дзвоню, або щось, розумієте? Потім знову там скільки я працюю, от, і потім тоді вам буде легше, розумієте, ви будете вже, по-перше, ви прокачаєтеся, по-друге, ви не будете, ну, знаєте, як буває, люди аж гекають, що їх хтось згадує, да, зранку до вечора. От, і ви не будете просто зливати свою енергію, ви будете задоволені собою, що ви все ж таки змогли зробити роботу. От, і, звісно, потім вам Всесвіт за то відблагодарує якимось гарним приходом грошей. Король жезлів, на що звернути тут увагу? Дивіться, перевернутий. Тут може бути якась у вас зустріч з людиною, ну, людина може бути справедливою, суровою, може бути це з якимось, або людина з влади це буде, або це буде, ну, якийсь, який, боже, як то забула. Статус, статус. У людини є якийсь статус, розумієте? Тобто, якщо вам, ну дивіться, це може бути лікар, так само, це статусна людина, да? Це може бути людина з влади, якщо, не дай Боже, з вами щось там, у когось у вас там щось сталося, да, то треба буде, можливо, вирішувати якісь питання. От, але знайте, що ця людина може вам допомогти, він, ну, нормально до вас буде відноситися, нема для вас е, якоїсь е, не, безпеки, да? Якоїсь... Е, Заговорилася вже, вибачте. <laughs> От, тобто спокійно, якщо вам треба буде допомога, ви знайдете людину, котра вам зможе допомогти. У людини буде влада або буде якісь знайомства і ще щось, да, принаймні він зможе вам точно ну, щось порадити або направити туди, куди вам треба саме. Допомогти вам зможуть. Дивіться, ще для реалізації своєї мети, будь-якої тут, котру ви на сьогодні собі ставите, вам доведеться довго трудитися, вам ніхто не допоможе, але для досягнення тої, тієї мети обставини будуть благосними. Тож, будь ласочка, хочете одужати, зможете одужати, якщо будете робити, ну, щось, лікуватися в якійсь системі. Да? Захочете зробити собі баланс, розібратися з фінансами, так само зможете. От, ну, звісно, захочете розібратися з роботою, да, і з духовним розвитком так само. Захочете запобігти чомусь, ви зможете це зробити, просто будьте свідомими. І так, любі друзі, я отак беру карту, тому що там пані трохи оголена. Показую вам карту. Намагаюся ближче її покручу, там знизу ще є персонажі різні. О, тож, будь ласочка, спробуйте відчути, про що вам ця карта. Як вам може допомогти то, що ви відчуваєте стосовно цієї карти? Розвивайте, будь ласка, інтуїцію, і буде всім щастя. Чим більше оточення знає, що ти з себе уя... е... що ти з себе представляєш, ну, хай буде так, і чого від тебе можна очікувати, тим сильніше це обмежує твою свободу. Да? Тобто будьте іноді спонтанними, а, щоб люди не знали напевно, як ви на щось відреагуєте і чого, <coughs> вибачте, і чого від вас чекати. От, і <coughs> тоді, скажімо так, люди і не будуть чогось від вас чекати, принаймні, да? По-перше, а по-друге, ваші вороги, вони будуть вас трошечки більше поважати, бо вони не будуть знати, як ви реагуєте. До побачення, любі друзі! З повагою, Софія.